Ті, хто зараз в Європі, в Америці, по всій планеті. Люди, дивіться, оце кадри знаєте звідки? Це мирні акції, які проводяться е, по всій Україні. Вони направлені на те, щоб міжнародна спільнота, так же само наші громадяни, які знаходяться по всій планеті, щоб вони не мовчали. Щоб ми всі разом змусили агресора вирішити питання з полоненими. Вони просто цього не хочуть робити. Люди, не мовчіть. Тому що тільки ми можемо бути голосом тих, хто знаходиться в полоні. Якщо Україна е, придержується різних конвенцій, то агресор, він їх не придержується. Зрозумійте. Якщо ви думаєте, що це звичайна тюрма, то ви помиляєтесь. Ви дуже помиляєтесь.